Зверніть також увагу, коли ви вибираєте таку фігуру, самі собі задавайте питання. Якщо я вибираю цю фігуру, як реалізується мій малюнок? І ви можете не малювати фігуру, а представити, що ви її виділили. Да? І от коли ви представили, зразу зчитуйте інформацію і дивіться, що у вас реалізується, що вона дає. Буває, що кусочок малюнка реалізує, буває, що центр малює, малюнка реалізує, буває, ви виділяєте малесеньку фігуру, а вона реалізує весь ваш малюнок. Буває, що вам потрібно виділити велику фігуру, і вона також буде реалізовувати весь малюнок. Тому зверніть на це увагу. І ось коли ви берете одну тему і працюєте з нею одним, більше одного малюнка, два, три і вище, то це називається кейс. І от ми на цю тему зробимо маленький кейс. Чому? Тому що коли результат, щоб отримати нам результат, ми вже отримуємо результат від цього малюнку, і потрібно деякий час наблюдати за собою, що відбувається, як ви себе почуваєте, як змінюється в просторі пространство, як відносини, як відносини між людьми змінюються. Розумієте, все залежить від того, яку тему ми взяли. Зрозуміли, да? От, от ми взяли тут. І ви можете також про це пронаблюдати. І важливо, якщо стреси, якщо прям така напружена обстановка, то важливо зрозуміти, що записати, що вас дуже напрягає в цьому смислі, да, і сенсі. Або задайте собі питання, що мені важливо зробити, щоб пом'якшилась трансформація в процесі того, як я малюю. І після того, як я намалювала ці малюнки, да, пом'якшила відносно мене, щоб мені це було комфортно, щоб я отримала задоволення. І коли ви це зробите, то вам прийде відповідь. Мені приходить відповідь, мені цього робити не потрібно, хай залишається так ось, як є. Це є проробки і це розвиває енергетичний потенціал. Тобто, якщо ми справляємося з нагрузкою, ту, яку даємо на малюнку, то це енергетичний потенціал. Але коли ми малюємо, це теж важливо розуміти, що енергетичний потенціал у кожної людини різний, і тому від того, який, скільки ліній ви набираєте, як ви пом'якшуєте лінії, важливо це теж розуміти і скругляти. І якщо ви тільки початківець, то важливо в своїх малюнках застосовувати тільки кулі. Розуміли, різнокольорові виглядають об'ємні, а хтось їх називають колами, тому що вони сприймають їх як на плоскості, як плоский варіант. Тобто у кожного сприйняття різне, але і стан різний, рівень різний, і важливо все пом'якшувати. Якщо ви продвинута людина енергетично і практично, і в вашому малюнку присутні трикутники, присутні многокутники, або присутні накладення трикутник на трикутник, або чотирьохкутники, тобто це вже більш така серйозна енергія, де кути у нас сприймаються як посилення, і від цього також може йти посилення енергії, і в пространстві також буде посилення результату і реакцій, зрозуміли. Але якщо ви намалювали і вам некомфортно, то ви тоді трикутнички зм'якчіть Всі куточки зм'якчити як коло. І тоді прям з двох, з двох боків, з внутрішнього боку і з наружного боку. І тоді у вас трикутники не будуть такими агресивними відносно простору і вас, і вони будуть виконувати свою дію більш м'яко. То у вас не виходить намалювати сразу в один день все, а таке буває, або нема часу, або ви просто працюєте, ще не напрацювали швидкість, і ви працюєте не швидко, малюєте не швидко, або у вас настільки енергетична робота, що вам, у вас дуже багато мілких отаких поєднань, і вам дуже багато потрібно поєднувати. Тому цю роботу ви можете розділити на декілька частин. Яким чином? Перший стан роботи, коли ви все малюєте, але малюєте, намалювали, пом'якшили, намалювали, пом'якшили. І в стані, коли ви намалювали і пом'якшили лінію, і вам потрібно відійти, у вас робота вже як закінчена. Зрозуміли? І тобто ви можете її залишити, але всі лінії повинні бути пом'якшені, чому я і рекомендую, намалювали, пом'якшили, намалювали, пом'якшили. Якщо ви малюєте швидко, ви можете провести природні лінії, потім їх зм'якшити, але важливо це зробити. Якщо ви дуже-дуже продвинута людина і можете управляти своєю енергією настільки, що можете залишити непом'якшені кути в природних лініях, то ви можете залишити до наступного дня або до, до, в цей день, до часу, коли ви вільно зможете це пом'якшити і знов перейти до малюнку. Тобто ви можете малювати і день, і два, і три, і неділю, і місяць, скільки вашій душі завгодно. Чому? Тому що у кожного стан різний, і у декого малюнок іде зразу, а у декого йде дуже велике сопротивлення, як я кажу. І від цього тут треба питати, у вас сопротивлення, або вам дуже важко енергетично переробити ту енергію внутрішню і зовнішню, ту, яку ви намалювали. І тому ви поступово, краще поступово намалювали, ви, коли ви будете декілька ліній намалювали, ви переспали з цим, домалювали далі, знову переспали з цим, домалювали далі. І Всесвіт вас поступово-поступово буде підготавлювати. Якщо ви не бажаєте так робити і малювати багато днів один малюнок, а хочете закінчити малювати швидко і закінчити швидко, є ще один варіант, коли ви взяли основи у цих колів, ви берете мінімально. Тобто ви берете мінімально одне значення, ще інше значення. Тобто ви максимально три, максимум ну, до п'яти колів ви взяли, проробили, також ви лінії взяли мінімально наскільки, наскільки дозволяє ваш внутрішній стан. Про що я кажу? Якщо внутрішньо вам хочеться вести лінії, вам важливо їх провести в даний час, тому що ваша підсвідомість каже, що для вирішення цього питання і там якогось кола потрібна стільки енергії. Лінія – це у нас енергія. І коли ми проводимо ці лінії, то ми застосовуємо енергію в напрямок того чи іншого кола, напрямок того чи іншого значення фігури, які ми позначили. Зрозуміло? Тобто ситуації, дії, собиття, стосунки, праця, бізнес, тобто в здоров'я, в себе, що ви позначили, то, то вам потрібна, то вам потрібна особиста кількість енергії. Тому я і рекомендую, що якщо ви провели лінію енергети-, енергетичні лінії, природні лінії, ви провели, намалювали одне коло, довели ще лінії і розумієте, що вам некомфортно далі. Тут задаєте питання, це сопротивлення, або вам некомфортно, що ви не вспінете до якогось діла, а вам бажається закінчити. І якщо це некомфортно по состоянню, я вам казала, по сопротивленню, то ви можете продовжити через сопротивлення сказати, я розумію, мозок, що ти не бажаєш змінюватися так, як важливо, на, на краще, але я тебе люблю, поважай мене, мої наміри, і я хочу, щоб ми з тобою змінились на краще. І поступово домалюйте хоча б ще одне коло, щоб не дуже його напрягати, але одне коло, і щоб це було вам комфортно, і далі продовжити всю, весь малюнок. А іншого дня повторіть, якщо ні, ви намалювали одне коло, провели лінії, ви закінчите повністю цей малюнок. І наступного дня ви його продовжите, але ви продовжите в такому стані, як ми будемо продовжувати цей малюнок якби наступного дня, який я буду розповідати. Чому це так і чому це важливо продовжувати? Тому що, продовжити? Тому що коли ми намалювали малюнок, важливо мозку побачити результат. Результат який? Якщо ми в даний час бачимо результат, ми бачимо, що ми отримали, що ми бачимо, ми бачимо, що ми зрозуміли з цього малюнка, але ми не побачили великого результату. Ми побачили частковий результат, але раз я бачу на малюнку це коло велике, і воно якби присутнє на ньому, воно виражене і явно виражене, да? І я розумію, про що мені це коло, так? Мені важливо зрозуміти результат. І от отакий результат ми з вами розберемо наступного дня. Ми будемо задавати питання і малювати як продовження кейсу, щоб отримати і побачити результат після намалювання у цього малюнку. Так що до, до наступної зустрічі з вами. Переходимо на наступний день і продовжуємо малювати кейс цього малюнку. І важливо, щоб кожен з вас також побачив результат. І ті, хто, як я сказала, частками буде малювати, то ви продовжувати частки будете вже по іншому дню, тому що там буду задавати зовсім інше питання відносно того, що ми будемо бачити на малюнку і що важливо нам зрозуміти, що де як стоїть і як цей малюнок, який ми проробили, вплине на те, що ми вже маємо або отримали, або що і змінилося в процесі того, коли намалювали цей малюнок. Дуже гарно, коли, якщо ви намалювали такий насичений енергетичний малюнок, що пройшов день або два між вашими малюнками. Можна, чому хорошо? Тому що енергія, вона як розкручується, розумієте? У когось швидко це працює, працює, у когось це працює через два-три дні, у когось через неділю, у когось через два місяці, розумієте? Але воно теж працює, все залежить від того, наскільки у вас Енергетика вже швидко рухається і вміє спілкуватися з Всесвітом і реалізує ваші наміри. Оце важливо зрозуміти. Коли ви це зрозумієте, наскільки ви тісно спілкуєтесь і взаємодієте з Всесвітом, настільки ви можете промежутки між одним і тим же малюнком залишати. Також ви можете малювати кожного дня. Зразу може бути зміни, але можуть бути не настільки в фізиці зміни, ви їх побачите, будуть замітні, але лист вам завжди покаже зміни, які вже будуть, навіть якщо вони будуть через неділю, через тиждень, або через місяць, або через рік, але ви все одно цю зміну на листі побачите. І до наступного разу будемо малювати і будемо дивитися, які зміни ми отримали на цьому листі.